Соковиті яблука і груші, духмяний мед, домашні сири та ковбаси, розсада і саджанці, а ще вироби народних майстрів. Усе це представили на великому сільськогосподарському ярмарку у Вінницькій громаді. Цими вихідними на вулиці Ващука панувала атмосфера справжнього українського колориту. До заходу доєдналися понад сто фермерських і селянських господарств з Вінниччини, а також виробники з Тернопільщини та Івано-Франківщини. Продукція безпосередньо від виробника, свіжа, якісна та за доступними цінами. За два дні ярмарок відвідали понад тридцять тисяч вінничан.
Близько ста учасників е, присутні на цьому ярмарку. Переважна більшість – це фермери із Вінницької громади, але також хочу відзначити, є, є наявні також учасники із, із Тернопільської області, із Івано-Фран-, із Івано-Франківської області. Е, за перший день, по нашим оцінкам, близько п'ятнадцяти тисяч учасників уже відвідали і близько десяти учасників за неповний день неділі також від, відвідали ярмарки. Е, ціновий діапазон це е, близько наближається до оптових цін, тому ми вважаємо, що саме через такі події е, вінничани можуть за доступними цінами прид-, прид-, придбати продукцію, а наші крафтові виробники, фермери можуть е, знайти майданчик, де вони можуть якісно роз-, розпродатись.
Вважаю це дуже гарною подією, яку потрібно в будь-якому випадку розвивати в подальшому. Було декілька нарікань з точки зору безпеки і всіх безпекових заходів. Хочу підкреслити, що тут поруч є декілька масштабних крупних укриттів. Такі заходи є дуже корисними. Можна це просто оцінити по кількості людей, які тут присутні. Всі йдуть з повними сумками, з тележками. Думаю, що це гарна ініціатива, її треба підтримувати і продовжувати.
Сільськогосподарські ярмарки у Вінниці проводять з дві тисячі двадцять четвертого року. Цієї осені заплановано чотири заходи. Наступний відбудеться четвертого-п'ятого жовтня на території села Щітки по Немирівському шосе.